Підготовка до опалювального сезону в нашій громаді вже на фінішній прямій. Комунальне підприємство «Теплоенергопостач» розвозить і підключає дизель-генератори на кожну котельню. З досвіду минулого року, коли були обстріли і були відключення електроенергії, показало, що на кожній котельні повинен бути дизель-генератор, щоб ми були автономні і надавали постійно людям послугу, надавали постійно тепло. На сьогоднішній день вся система на сто відсотків загідравлена, підписані всі договори з НАК «Нафтогазом», зроблені повірки всіх лічильників, отримані всі абсолютно дозволи для пуску котелень. Всі дизель-генератори забезпечені пальним. Міська рада придбала пальне на всю зиму. І якщо буде потреба додатково купувати це пальне, звичайно, ми будемо додатково купувати. Мешканці нашої громади в тарифі цього не будуть відчувати. Для населення підняття цін не буде. Тарифи залишаться по цінам минулого року. ка пе «Ірпіньводоканал» готовий на сто відсотків до початку зими, і кожна каналізаційна насосна станція, кожна станція другого підйому забезпечена дизель-генераторами. У випадку, якщо не буде електрики, всі ці станції будуть працювати. Населення не відчує ніякої проблематики з питної води. Більш того, в нас додатково приготовлені автомобілі, на яких встановлені дизель-генератори, і ми можемо надавати цю допомогу і іншим комунальним службам нашої громади. Комунальне підприємство У Ж К Х «Ірпінь» готується так само до зимового періоду, закінчують роботи по покрівлям. Разом з теплоенергопостач вони перевіряють систему опалення багатоповерхових будинків. Коли буде запущена система опалення і теплопостач запустить котельні, звичайно, ще буде багато роботи, будуть повітря спускати в багатоповерхових будинків, і тоді хлопці будуть працювати двадцять чотири на сім без вихідних, поки повністю всю систему не перевірять, не спустять повітря, і кожен мешканець не буде отримувати тепло. Якщо будуть виникати проблемні питання, десь не гріє батарея або неякісно вона нагріта, будь ласка, дзвоніть на телефон диспетчерських служб комунального підприємства «Теплоенергопостач» і У Ж К Х «Ірпінь». Якщо треба, дзвоніть, звичайно, на мою гарячу лінію, ми будемо миттєво надавати допомогу. У багатьох багатоквартирних будинків була проведені ремонтні роботи, замінена запірна арматура, замінені лічильники, які були пошкоджені під час бойових дій або вже їх термін придатності закінчився і вони потребували заміни. Ці всі роботи проведені, і хочу подякувати всім керівникам нашим комунальним підприємствам. На сьогоднішній день я можу сто відсотків сказати, що наша громада готова до опалювального сезону.